Слава Україні, українські орхолюби! Де б я не була, щоразу, знімаючи для вас відеоогляди орхочок, постійно в око мені потрапляє цей сорт. І цього разу ще й мені трапився по уціночці. Лише за 143 гривні. В непоганому стані. Зараз ми детальніше оглянемо всі нюанси. Я не втрималась та забрала цю красунечку собі. Знаєте, декілька разів я заходила в нову лінію, і все ж вона стояла на уціночці, і ніхто її не купував. Я зрозуміла, що вона чекає саме мене. На два квітконосики. І хоч це уціночка, то, звичайно ж, стан самих квітів мене абсолютно не цікавить. Як бачите, він не ідеальний, але погляньте на цей сорт. Яка розкішна ця квіточка! Вона і простенька, і загадкова водночас. Просто магія якась, орхомагія. Паперова пелюсточка. А ще я в інеті в однієї дівчинки побачила розпуск її в домашньому цвітінні і просто закохалась. Це якась орхобомба. У моєї ж уціночки, погляньте, шийка здорова. Єдине, звичайно, вона перекособочена, листочок тріснувший, та ще й ген погляньте як. Ну нічого, я вам покажу, як я буду її рихтувати. Корінчиків доволі мало. Мене це абсолютно не лякає, хоча й пора не для нарощення корінчиків. Постійно хтось та й запитує, що ви робите одразу після купівлі орхочки. От ще раз вам покажу і все розкажу. Коріннячко, як бачите, є також желеподібне, є дещо засушене, нічого, ми все обріжемо і не будемо травмувати орхочку, і вона буде помаленьку адаптуватися. Ось погляньте, будь ласочка, бачите ось ці сухенькі корінчики? Це, скоріш за все, є суха коренева гниль, тому що сохнуть вони від шиї. Небезпечна вона дуже своїми спорами. Погляньте, будь ласка, корінчики зелененькі, тому сьогодні поливати я її не буду. Вони абсолютно не хочуть пити, тому якщо я полью сьогодні, вони просто-напросто зігниють. Одразу заакцентую ще вашу увагу, що ось тут від шийки є така чорнота, і в магазині доволі часто її дуже погано важко розгледіти. Зараз я змушена забрати ці корінчики і подивитись, який же ж стан там шиї.
А ось тут взагалі в мене шок. Ось лише погляньте. Живий повітряний корінець, бачите, який у нього пігмент? Як ніби хтось кульковою ручкою пасту взяв та й тернув. Геть як фарбованки уколами спотворюють, але це зовсім інший варіант. Він виглядає абсолютно неприроднім та ще й таким хімічним. Чесно, вперше таке бачу, що це не укол і такий пігмент. Камера навіть не передає соковитості ось того тону. Вибачайте, що не патичком, а пальцем. Спеціально для новачків хочу показати. Ось бачите, як вібрує. Це є торфяна та скляночка. У оціночок, в реанімашок я зазвичай цю скляночку одразу забираю. Тому й сьогодні ось так пальцями наколупала пинцетом, акуратненько все вийняла. Все. Поглянемо тепер, чорнота абсолютно не страшна, така, як здавалось раніше. Все погане забрала, все інше збереглось. Мінімум травматичних рухів для нашої орхочки. До речі, обожнюю розглядати ось ці стікери оцінок. Погляньте, скільки тут цікавої інформації. І вартувала орхочка 358, та ще й уціночка мінус 60% стала вартувати 143 гривні. Виробник Україна. Пропозиція ще й дата, від котрого числа до якого діє. Для загального розвитку то дуже цікаво. Як таємниче ж міксуються барви осені із сортом Касія, правда ж? А ще ж знімаю в ранковому тумані і дещо морозне повітря. Квіточки в ніжно-холодних відтінках рожевих кольорів. Оскільки дуже холодно, я не адаптую її на фітиль. Поставила ось таке кашпо, а ще погляньте, як підлатала листочок, що й не скажеш, що він був травмований. Ніде слідів і не видно ж. Тому для вас мій лайфхак. Ось такий дихаючий пластир. Пам'ятаєте мою моушен? Ось той політ, коли маленький листочок виліз і в мене повністю розбився. Погляньте, я його одразу підлатала. Він відріс і абсолютно не має жовтизни, він не засох.
Також цим дихаючим пластирем я ось так рятую тургор листочків. Інколи навіть завчасно тургор є, але я все-таки в реанімашки перестраховуюсь. Ось в мене, наприклад, не хватило цих волохатих дротяних тримачів. Я тоді дихаючим лейкопластирем і шпажкою дерев'яною таку роблю конструкцію. До речі, коли ламаю квітконоси, одразу також перемотую їх дихаючим лейкопластирем. Відновлюється сокорух, вони продовжують свій ріст, тому ще раз погляньте. Ось моя пацієнтка. Звичайно, якщо вона зажовтить це місце, я його просто-напросто отак обріжу. Але я навіть впевнена, що цього не буде. Тому, хто не знає, візьміть собі на заміточку цей метод. Оскільки коріннячко ще вологе і не хоче пити, оброблюю по листочку обов'язково біоінсектицидами, біоакарицидами, липосап та українськими гуматами. Що це і норми внесення в описі під відео залишу, щоб кожен раз не повторюватись, адже я користуюсь лише біопрепаратами. Кому цікаво, звичайно ж, подивитись, а маєте свої, звичайно ж, обробляйте своїми. Квіточки я поміряла 9 см, отже вони в домашньому цвітінні будуть ще більші, так як я обожнюю. Погляньте, пройшов тиждень, квіти почали замість того, щоб сохнути, навпаки, ставати ще більш пружнішими. Позаду вони більш соковиті в кольорі і також красиві. Однакових квіточок абсолютно не знайдеш. Всі вони в одній стилістиці, але усі різні. У моєї оціночки досить мало крапу, але це не важливо, він все одно буде проявлятись більш чи менш у різних періодах цвітіння. Я ж бачила, коли дуже багато цього крапу і аж чорняться ці листочки на кінчиках, тому мені більш такий ефект вау, от саме коли більше того крапу. Але вона і так красива, коли його і не так багато. Мені ж здається, що цей сорт дуже вартий нашої орхоуваги. Він простенький, але він такий якийсь дуже цікавий, тому я його кручу-верчу для вас з різних сторін і хочу показати усю розкіш цього сорту. Дуже красивезна губа, особливо ось ці розтяжечки від жовто-оранжевого до фіолетового рожевого тонів, також вуса, козацькі.
Кольорова розтяжечка від білого до рожево-фіолетового відтіночку від колоночки на пелюстках також вражаюче, ніби якесь сяйво від колонки, правда ж? Знаєте, в мене таке враження, що ця квіточка ніби на мене дивиться, ніби поглинає тебе. Замість того, щоб обрізати ці квітконосики до першої живої брунечки, я їх змушена ще й випрямити, бо мене дитина попросила. Так сподобався цей сорт. А зазвичай я відрізую ось так до першої живої брунечки. Бачите, перша зверху, не ця друга, а ось ця. А далі квіточки. І ось так відрізала. І все. І так само на другому квітконосику, якщо він є. Але оскільки, окрім Будапешту, ще й сподобався сорт Касія моєму синові, я змушена в дитячій залишити цей сорт. Ну, нехай милується. Це ми бачимо, що квіти не ідеальні, потріпані, а діти ж вони навпаки бачать весь світ ідеальним. До речі, сьогодні восьмий день від купівлі. А я ж касію цю не поливала, коли купувала. Ми ж бачили з вами корінчики, листочок не пожовтів, бачите? Тому давайте ще поглянемо кореневу, можливо, сьогодні варто її полити. Так вона в мене й стоїть в цьому кашпо скляному. Вдома холодно. І ось, як бачите, пів горщика з просохшим субстратом, на дні ж корінчики, і вони вологі, зелені. Та ще й субстрат вологий. Тому поливати знову ж таки не буду. Мушу ще їх просушити. Шийку зазвичай я ж мушлею вирівнюю, бачите? До речі, пройшло ще 8 днів. Погляньте, нарешті коріннячко почало набувати срібного відтіночку, тому я його взяла і поставила вже нарешті для поливу ось таке тарілочку кашпо, можна взяти відеречко, можна взагалі в будь-що маєте. І знову ж таки, буду поливати коктейлем з біоінсектицидів, біоакарицидів та ліпосаму, і також з моїм улюбленим антистресантом українські гумати. Якби субстрат був дещо з пліснявою, я б, звичайно, Мікохелп туди додала б в оцей коктейль. Наразі не буду додавати цю триходермочку. Посилання лишаю внизу, детально все собі подивитись. А я ж зробила коктейль і ось так, за допомогою грушки, наливаю сантиметр від дна Піночку ось таку дає липосам. Що це? Ще раз наголошую. Подивитись, силочку лишаю внизу. Влітку, оскільки тепло, я цю маніпуляцію залишаю на ніч. І за ніч вона напивається, скільки потрібно. А зараз вдома холодно, тому я буду дивитись по субстрату і по корінчиках. Тому приблизно годинка-дві. Все інше зілью. А ще візьму спонжем, повмокаю в цю чудо-чудо речовину та й протру знову ж листочки. А залишками пролью свої інші вазони. Бачите, який субстрат, мікс і торфу, і кори, і кокосового волокна. Так що абсолютно нічого складного. Придбав орхочку, приніс додому, обробив її від шкідників. По листу передусім, якщо хоче пити, то ще й обробив одразу і кореневу систему, і субстрат. А якщо не хоче пити, то обов'язково не забудьте, не заливайте її. Просушите, подивитесь стан коріннячка і доробите обробку потім. Та й милуйтесь своєю орхопасією новою. Не бійтесь уціночок, це ж не реанімашка. Звичайно, є оціночки реанімашки, але ви такі не купуйте. Навіщо вам ті лишні проблеми? Краще купувати оціночку від квіташку. Можливо, після мого сьогоднішнього відео хтось не звертав на сорт Касії уваги. Зверніть, будь ласка. Хоч вона й не модна, але дуже класна, правда ж? Принаймні мені дуже сподобався цей сорт, і нарешті я рада, що він в моїй орхоколекції. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Наші ЗСУ крутяшки! Бережи їх, Боже!